Доброго раночку, 13 грудня 2024 рік, 15 хвилин 9. Покровськ, Донецька область. Така у нас погода, мінус 4. Сніжок пішов. Уже настояща зима прийшла. Да, газ уже відключили, газу немає. Електроенергія ще поки містами є. Як казали, що ремонтувати не будуть. Так, чоловік все, наоборот, він мене пропускає. Отакий наш славний Покровськ. Сьогодні дуже гучновато було ночью. Нічого. І наше славне кольцо. Бачите, навіть служби їздили, попросипали, так що працює. Комунальна служба ще працює. Все, всім дякую, щасливо, бережіть себе.